У студії Українського радіо Миколаїв Оксана Хмільова, за операторським пультом Наталя Квашенко. Це програма «Радіодень». Сьогодні говоримо про водопостачання у Миколаєві. З жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року воду для міста подають уже новим водогоном із Південного Бугу, неподалік Нової Одеси. Проте наразі вода ще не повністю відповідає питним стандартам. Змінити ситуацію має будівництво очисної станції. Більше почуєте вже за мить, залишайтесь на хвилі Українського радіо.
Українське радіо Миколаєва. Слухайте на хвилях. Миколаїв дев'яносто два еф ем, Первомайськ сто п'ять і дев'ять еф ем.
Сьогодні понеділок, двадцять друге грудня, тисяча триста дев'яносто восьма доба нашого героїчного спротиву повномасштабній збройній агресії Росії. Після зруйнування російськими військами Дніпровського водогону у квітні дві тисячі двадцять другого року Миколаїв понад три роки залишався без стабільного постачання якісної води. У серпні дві тисячі двадцять п'ятого року Міністерство розвитку громад та територій України спільно з Державним агентством відновлення та розвитку інфраструктури завершили будівництво нового Миколаївського водогону. Нову Одесу обрали як найбільш безпечний і стабільний варіант для водопостачання Миколаєва. Адже, зі слів фахівців, солона морська вода до цього району річки не доходить. Начальниця регіонального офісу водних ресурсів Наталія Жадан говорить, що труби занурені у річку Південний Буг на шість метрів, де вода найчистіша. З її слів, Миколаєву потрібно сто двадцять тисяч кубів води щоденно, і забезпечити таку кількість можуть і лише поверхневі джерела. Ґрунтові води не мають таких об'ємів, тож буріння свердловин у Миколаєві не вирішило проблему водопостачання міста. Новий Миколаївський водогін, який називають одним із найважливіших проєктів відновлення в Україні, уже понад два місяці забезпечує місто водою з Південного Бугу. За інформацією Миколаївської міської ради, наразі ця вода не відповідає питним стандартам лише за двома показниками. Щоб місто отримувало саме очищену питну воду, треба реалізувати кілька великих проєктів, один з яких – будівництво очисної станції. Цей комплекс зводять з нуля, йдеться у повідомленні. Об'єкт включає станцію дозування реагентів, систему дискових фільтрів, резервуари для очищення води, обладнання для подачі активованого вугілля та повний електротехнічний комплекс. У міськраді додають, що будівельний етап очікується завершити вже до січня дві тисячі двадцять шостого року. Далі розпочнуться монтаж, налаштування та запуск обладнання.
Орієнтовно в кінці березня дві тисячі двадцять шостого року в Миколаїв має подаватися вже повністю питна вода. Про це розповів кореспондентам Суспільного під час брифінгу восьмого грудня голова Державного агентства відновлення та розвитку інфраструктури Сергій Сухомлин. Пряма мова далі.
Після того, як запрацює ця станція, якість води значно покращиться. Вона має, ну, от якщо ми беремо перший етап, вона вже буде значно краще. Це січень, початок січня наступного року. Наступний етап – це кінець березня, березня, це вже буде фактично питна вода. Але ми розуміємо, що для того, щоб ця вода дійшла е, до споживача і він міг е, спокійно її використовувати, пити з-під крана воду, потрібно ще дуже багато роботи, роботи зробити, зробити безпосередньо місту, самому водоканалу, бо заміна труб. Ми розуміємо, що ми знаємо, я дуже добре знаю, там багато водоканалів в Україні, замість труб по деяким ну, фактично ділянкам це напрямок в землі. Да? І зрозуміло, що коли чиста вода йде по цим трубам, вона точно не покращується, вона навпаки погіршується. Тому тут ще велика робота самого міста по заміні комунікації, але е, в кінці березня воду з, після запуску цих очисних можна буде просто пити, і вона буде абсолютно е, гарної якості.
Сергій Сухомлин також зазначив, що врахували безпекову складову, зокрема всі станції та резервні лінії живлення розташували під землею, встановили антишахедний захист, а також генератори, за допомогою яких працюватимуть насоси під час блекаутів. На об'єкті встановили і сонячні електростанції, що допоможе зекономити приблизно вісімнадцять відсотків електроенергії. Також під час будівництва водогону фахівці агентства відновлення розчистили канал, звідки здійснюють водозабір. Очищується зараз вода силами Миколаївводоканалу, розповідає тимчасово виконуючий обов'язки генерального директора підприємства Василь Тельпіс.
Ми вже приймаємо новоодеську воду, яку обробляємо. Проходить вона відстійники, проходить швидкі фільтри. Далі вона поступає на резервуари, звідки ми подаємо потім її вже на місто. Приблизно зараз ми приймаємо води вісімдесят п'ять тисяч кубів на добу і на город видаємо десь приблизно сімдесят. Що відбувається на фільтрах? Йде процес фільтрування, вода подається зверху і вона проходить через слой піску. Далі вона йде через дренажну систему, поступає в трубопроводи чистої води і далі вона йде в резервуари. Коли фільтр уже загрязнився, будемо так казати, а це буває два рази на добу, йде промивка фільтра. Кожний фільтр робиться промивка. Промивка проводиться звер, знизу вверх, знизу вверх. Тобто ми подаємо промивну воду, вода подається в каналізацію і отводиться. От такий процес два рази на добу по кожному фільтру.
Проєкт зі створення нового водогону для Миколаєва став першим в Україні, що фінансує держава, говорить міський голова Олександр Сєнкевич.
Місто Миколаїв – єдине місто в Україні, яке фактично з двадцять другого року не має в своїх трубах питної води, тому наша задача ще забезпечити і водоподачу, і водовідведення технічної води, тобто для того, щоб можна було користуватися там душем чи каналізацією. І інше питання з запровадження питної води, яка сьогодні видається для миколаївців безкоштовно. І фактично нам, ми датуємо Миколаївводоканал майже на, на півмільярда гривень щорічно. Ну і звичайно, що, користуючись можливістю, я завжди прошу, щоб наші миколаївці сплачували за спожиті послуги, бо фактично їх щодня важче і важче надавати. Це стосується і опалення, це стосується і водопостачання.
Ну, із запуском нового водогону, так, миколаївці очікували, що в кранах уже з'явиться питна вода. І було певне розчарування, так, що цієї питної води поки що немає.
Так.
І постійно термін, скажімо, кінцеві терміни, вони відтерміновуються. Це є якась кінцева дата, коли вона може з'явитися, питна вода в кранах?
Ви знаєте, я завжди намагаюся не казати ці дати, і зазвичай це робить Віталій Олександрович Кім, який оголошує це питання. Це пов'язано не лише що з тим, що йому хочеться сказати, повідомити гарні новини миколаївцям, а більше з тим, що будівництво цього водогону відбувалось за участі державної, тобто фактично коштом державним, і за участі чи за виконанням Державного агентства відновлення, якого голова є Сергій Сухомлин, яке підпорядковується нашому Міністерству відновлення. Тому це державна влада, а Віталій Олександрович, він якраз є призначеним президентом України посадовцем, і він більше має контакту. Скажу, що трубопровід побудували за рекордні для України терміни.
Це правда.
Його побудували фактично з великою економією грошей, як ми це чули з засобів масової інформації. І на зекономлені кошти фактично сьогодні, будуючи, реконструюють, реконструюють частину очисних споруд на нашому підприємстві «Миколаївводоканал». Цьому передувала велика робота. Фактично з двадцять другого року французька компанія «Іджис» почала вивчення можливих джерел питної води для міста Миколаєва. Вони досліджували це один двадцять третій рік, побудувавши, зокрема, з дослідження установки для дослідження води, бо вода змінює протягом року свої показники, в тому числі хімічні, і біологічні, і так далі. І вони визначили, що з п'яти можливих варіантів найкращий – це якраз той, з якого зараз побудувала. Агенція взяла це питання на себе. В першу чергу треба згадати, що в двадцять другому році, коли президент України Володимир Зеленський був в Миколаєві, він спитав, яка найбільша проблема, йому сказали вода. В двадцять третьому році, коли він був в Миколаєві, він спитав, яка найбільша проблема, йому сказали, за рік нічого не змінилось, вода. Тоді він надав вже, сказав, ну, при мені це було, коли він сказав, давайте там всі напряжіться і зробіть це. Тоді ще був прем'єр-міністром пан Шмигаль. І фактично вже в кінці двадцять четвертого року це все відбулося так вже дуже серйозно. двадцять п'ятому, на двадцять п'ятий рік були закладені кошти. В двадцять п'ятому році було побудовано цей водопровід. Зараз будуються, реконструюються наші очисні споруди. І я думаю, що вони їх планують здати десь січень місяць вже в експлуатацію. І я думаю, що десь в лютому місяці вже буде та вода, на яку ми всі чекаємо. Чому, ну, скажімо так, це все питання змінилось, затягнулось, а коли сказали, що в кінці літа буде вода питна? Тому що наші очисні споруди, як виявилось, до великого об'єму Дніпровської, от коли це на невеличкі установки для тестування, це одне. Коли великі об'єми пішли води, вона не спроможна сьогодні очистити південно-бузьку воду. Тому що фактично наші споруди були побудовані для очистки, очистки дніпровської води.
Під Дніпровську воду.
А дніпровська вода, вона інша зовсім за своїм хімічним складом. Ну, власне, Дніпро найбільша річка в Україні, і вода була зовсім іншої якості. Тому е, сьогодні ми хочемо зробити це, і в продовження е, ми також хочемо продовжити наші партнерські стосунки з Європейським інвестиційним банком, який хоче виділити кошти е, за державної гарантії для того, щоб модернізувати І зробити ще додатково станцію напірної очистки. Тоді можна буде сказати, що наша вода зможе очищати будь-яку воду, чи то з Інгульця, чи з Южного, з Південного Буга, чи то з Дніпра, незалежності, чи солона вона, чи ні.
Поки що новий водогін підключений до старих очисних споруд і подає хоч і прісну, але технічну воду. Будівництво нових очисних споруд означає перехід до сучасних стандартів якості води. Чи не вплине це на здорожчання води? Заступник міського голови Миколаєва Сергій Коренєв зазначає.
Коли бюрократичні ці всі речі ми пройдемо, пройдемо Держпродспоживслужбу, санслужбу, всі ці речі будуть вирішені, тоді, тоді можна буде тільки розглядати питання е, розрахунку і встановлення нових тарифів. Але враховуючи військовий стан і ті мораторії, які стосуються безпосередньо комунальних тарифів, то це ще одна юридична перепона щось подібне робити.
Прокоментував вартість нової питної води для миколаївців і начальник Миколаївської обласної військової адміністрації Віталій Кім.
На зараз питання підняття тарифів стоїть заборона. Ми зі свого боку прикладемо всі зусилля для того, щоб споживачі миколаївці отримали воду по найнижчою ціною. Я розглядаю першочергово, це воно складається з двох блоків – технічне і адміністративне. Технічно буде нов, найновіше обладнання, найновіші водогін, найновіші очисні, технічно все це буде зроблено. Залишається адміністративне. І є реформа водоканалу, де вводиться наглядова рада з міжнародними партнерами та антикорупційними представниками, які будуть в реальності враховувати і розраховувати вартість води для миколаївців. І я бачу першочергово ресурси, резерви для зниження ціни – це неефективне менеджмент, це не в образу людям, які тут працюють. Це система комунальних підприємств стара, яка закладає ці показники в розрахунки. Ми будемо з цим працювати і організовувати далі міський водоканал.
Як наголосив голова Держагентства відновлення Сергій Сухомлин, Миколаїв – унікальний випадок, адже для модернізації водопостачання використали бюджетні, а не кредитні кошти. Відповідно, виплата кредиту не входитиме в тариф і не ляже на людей. Пряма мова далі.
Велика кількість водоканалів в Україні, вони проходять модернізацію за рахунок кредитів. І кошти по кредитам, відсотки по цим кредитам, вони фактично в тарифі. І це достатньо сильно, до двадцяти відсотків впливає на вартість тарифу. Тут абсолютно повністю підтримала держава цей проєкт, тому тут не буде кредитного навантаження грошей, які потрібно повертати і закладати в проєкт. Це теж дуже важливо.
Остаточну доочистку води має забезпечити система, яку зараз будують. В Україні аналогів таких об'єктів поки що немає, каже директор групи компаній Дмитро Троєкуров.
В Україні аналогів таких об'єктів поки що немає. Застосована та технологія, яка є новою, з застосуванням динодисків, динофільтрів, комплексного підходу до реалізації, для того, щоб на виході отримати дійсно якісну питну воду, яка дозволить, в принципі, експлуатувати водогін на повну проектну потужність і так само давати на повну проектну потужність чисту питну воду.
А поки будівництво нових очисних споруд триває, миколаївці набирають питну воду безкоштовно. На сьогодні у Миколаєві працюють близько двохсот точок видачі питної води. Понад сімдесят з них на балансі Миколаївоблтеплоенерго. Що буде з цими точками, коли відновиться централізоване водопостачання питної води? На це питання на брифінгу відповів директор підприємства Микола Логвінов. Почуємо.
Ті ж свердловини ми законсервуємо, але вони будуть існувати для того, щоб у випадку пошкодження як проблематика централізованої води, щоб вона не була. Точки видачі води, станції осмосу законсервувати буде дуже складно. Самі точки видачі води можна законсервувати. Станції осмосу буде тяжко законсервувати, тому що там обладнання, яке постійно пов'язане з водою, з хімреагентами. Тому це буде рішення за містом. Але я вважаю, що точки повинні бути і повинні працювати. І що це повинен бути соціальний проєкт. Да, вона, хай вода буде не, не безкоштовна, але з мінімальною вартістю. Тому що, дай Бог, щоб була в місті питна вода. Але я не пам'ятаю того часу, коли я пив з крану чисту воду. Точки Миколаївоблтеплоенерго проходять щомісячну перевірку Держспоживслужби. Ми за це платимо акредитовані лабораторії, і у нас всі точки відповідають якісті питна вода. У нас є сертифікати, є, є карта хода, ходи до води, і там є сертифікати, викладаються в публічній плоскості. Якщо сертифікат цей відхиляється, ми зразу коректуємо. Це одне відхилення – це рівень P H, тобто не, не бактеріологія. P H, да, тому що станції осмосу потужні, вони вимивають, зменшують P H, ми, там, ми доставляємо спеціальне обладнання для того, щоб це P H збільшувати. Ну, тобто все. Вони, питна, все та ж питна вода, яку люди купляють там в приватних точках. На сьогодні собівартість цієї води нашої двадцять шість двадцять сім копійок літр. Я вважаю, що поки рано про це говорити, поки, поки у нас воді, немає стабільної питної води в мережах міста. Ну про що ми говоримо? От коли буде питна вода в мережах, тоді можна говорити про судьбу цих, цих точок. Да, обладнання, яке вкладені десятки тисяч доларів, його не можна знищити і списати. Вони свою, да, вони на сьогодні свою там функцію виконали, але втрачати його теж не добре. Тому будемо думати, що з ним робити. Будемо говорити з містом, пропонувати якісь історії, ідеї.
На брифінгу восьмого грудня голова Державного агентства відновлення Сергій Сухомлин назвав Миколаївський водогін найшвидшим інфраструктурним проєктом країни.
Тоді як європейські експерти прогнозували, що найменше три з половиною роки на ці роботи, підряднику вдалося звести об'єкт за півроку. До того ж, Миколаїв перший в Україні з новою технологією очистки води. Це повністю автоматизована система нового покоління. Електронні лічильники, автоматична лабораторія контролю якості, онлайн-моніторинги, дозування реагентів без людського фактора. Нестандартні інженерні рішення дозволяють забезпечувати стабільне водопостачання навіть у воєнний час, зазначає Сергій Сухомлин. Сподіваємося, за кілька місяців у кранах миколаївців нарешті з'явиться питна вода. На сьогодні все. Дякуємо, що були разом з Українським радіо. У студії працювала Оксана Хмільова, за операторським пультом Наталя Квашенко. Обов'язково почуємося.